А може, таки варто пробачити і повернутися, радить мені моя мама по телефону. Донечко, але ж у житті по-всякому буває. Ви з Артемом не один рік разом прожили, багато спільного маєте. Але ж у нього є дитина, мамо, це так важко, кажу. Я знаю, доню, але якщо хочеш моєї поради, повертайся. Ти вже рік за кордоном, але Артем до неї не пішов, живе сам, хоча до дитини приходить. Це ж очевидно, він зрозумів, що зробив помилку і тепер чекає, що ти його пробачиш. Зараз я опинилася у непростій ситуації і не знаю, як з неї вийти. Що робити, щоб потім не пошкодувати? Я вже рік живу в Німеччині. Поїхала туди після того, як дізналась про те, що мій чоловік мені зрадив. Ніколи не думала, що все ще так обернеться, що мені доведеться залишити свою країну, поїхати за кордон і починати все з нуля. Але ось я вже рік живу та працюю в Німеччині і щоразу питаю себе, навіщо я тут? А потім згадую все, що сталося, і розумію, іншого виходу у мене не було. Мені тридцять дев'ять років, я заміжня. Ми з чоловіком разом сімнадцять років, і я завжди вважала наш шлюб щасливим. Мали власну квартиру, на яку частину грошей допомогли дати мої батьки. Кілька років тому ми взяли з салону нову машину Hyundai Tucson. Недавно за неї виплатили вже кредит. Машиною переважно користувався чоловік, йому для роботи було зручніше, а я ходила пішки або їздила громадським транспортом. Жили, працювали, будували плани. Єдине, що нас засмучувало, це те, що ми не мали дітей. Спочатку лікувалися, пробували різні методи, але все марно. В якийсь момент я вирішила залишити цю тему. Чоловік казав, що це не головне, що ми, головне, що ми маємо одне одного. Згодом він запропонував більше уваги приділяти його племінникам, дітям його брата. Ми часто брали їх до себе на вихідні, купували подарунки і були щасливі в тому. Я вірила, що ми справді змирилися з ситуацією, хоча мені було не по собі, і я десь внутрішньо не переставала вірити в диво. Але одного дня все змінилось. В той день я поверталася з роботи раніше і вирішила піти незнайомою мені вулицею. Хотілося пройтися і упорядкувати свої думки. І раптом я побачила нашу машину. Помилитися я не могла, тому підійшла ближче. Наша машина була припаркована біля невеликого кафе. В салоні сидів мій чоловік, не один. Поруч була жінка з немовлям. Чоловік схилився до дитини, усміхався, щось говорив лагідним голосом, а його очі світилися любов'ю та ніжністю. І я все зрозуміла, це його дитина. Хоча, звичайно, я могла і помилятися. Ввечері, коли чоловік повернув додому, я сказала йому, що бачила його, і прямо запитала: «Це твоя дитина?» Він не став брехати. Сказав, що давно мріяв про сина, що ця жінка народила йому дитину і він записує її на своє ім'я, але йти з сім'ї не збирається. «Я люблю тебе», – говорив він, – «це нічого не змінює між нами».
Артем так просто про це говорив, наче нічого й не сталося. Він хотів стати батьком, і його мрія здійснилась. Але для мене змінилося все. Я не знала, що робити. Мені здавалося, що я живу в тумані, що все це не зі мною. Так тривало кілька тижнів, я мовчала, працювала, намагалася зробити вигляд, що нічого не сталося. Але потім я не витримала. Я зібралася і поїхала в Німеччину. Спочатку думала, що ненадовго, хотіла просто відволіктися, подумати, але так вийшло, що я вже тут рік. Працюю на заводі, життя не солодке, але думок менше. Я йду на роботу, повертаюся з роботи додому і так щодня. Мені тут не подобається, але я не знаю, чи готова я повертатися. Чоловік неодноразово просив мене повернутися. Писав, дзвонив, приїжджав до моїх батьків, благав мене пробачити. Каже, що нічого не змінилося, що любить мене так само, що ми можемо жити, як і раніше. Ми й досі не розлучилися. Маємо спільну власність, машину і квартиру. Артем переконав мою маму, що він все зрозумів, що шкодує, і тому вона просить мене повернутися. Але хіба можна жити як раніше, коли знаєш, що у твого чоловіка є ще одна сім'я? Я дуже скучила за домом. Та що мене там чекає? Чоловік, якого я не можу ні пробачити, ні забути. Чи варто повертатися? Чи починати нове життя тут, далеко від рідної країни? А що б ви зробили на моєму місці?